Раді вітати вас на цьому місці сьогодні. В цьому залі зібралася команда ЮКСА. І чи можу я ще раз почути гучно оплески команди ФК ЮКСА?
Кожен з вас багато працювали на результат заради цілі, поклали багато зусиль, витратили багато часу. І слава Богу, що ми дожили до цього часу і ми отримали той результат, який є. Врешті-решт, ми вийшли в чемпіонську групу. Давайте ще раз поаплодуємо один одному. Тому сьогодні ми будемо радіти, сміятись, веселитись і максимально розслабляйтесь і просто отримуйте задоволення.
Отже, мені цікаво, які позитивні моменти вам найбільше запам'ятались з сезону?
Мені дуже запам'ятався момент, коли до нас Пабло Буено приїжджав. Особливо запам'ятався його такий прикид мілітарі, такий значок в нього був дуже.
Луї Вітон, да, зв'язок?
Ну, Луї Вітон те не має значення, але знаєте, як ото поліція Майамі, він приїхав і шороху навів на Юксі. От це мені дуже запам'яталось. Ну, дуже було круто. А, хороший классный момент. Мне понравилось, когда на сборах полевые игроки по кругу делали тяжелую работу, а мы в центре поля играли в теннисбол. Вот это было просто великолепно и шикарно.
У минулому сезоні я деякі матчі пропустив. У цьому <laughs> сезоні я на всіх матчах був. І це завдяки вам, нашій команді, президенту, нашим хлопцям, тренерам. Я їздив на кожний матч, я вами любувався, я вами пишаюсь. Дякую вам дуже, що ми в чемпіонській групі. Я вам бажаю бути здоровими, зустріти класно Новий рік, свята, Різдво Христове. І я дякую Богу, що я сьогодні з вами.
Так можна, і також не приїхали на матч.
Світ ловив мене та не впіймав. Григорій Сковорода, оплески цій команді. Ви молодці.
Гокларинська. Гоголь.
Гоголь! Вова відповів правильно, і йому зараховується цей бал. Друзі, і це був Микола Гоголь. Вова.
Дичина.
Ні, не дичина. Дичина у вас на столі, а то дичина. І це не дичина, друзі. Друзі, ну що, хлопці, готові? Ніжка, голова, шия, все це впливає на ваші результати! Друзі, під ваші оплески, під ваші оплески!
Ми обом командам ставимо однозначно. Да. Супер, молодці.
Максимальні бали.
Це було максимально потужно, по 15.
Да, в лице не можна. Один. До трьох. 4, 2, вава. О, знову, знову, знову. Це було. Ти сам не побачив, що
Тому мені аж прям цікаво, як вони качнуть, да? Ребят, ну.
Уся команда поговорили, сказали: далі Кремінь, Діназ, Железо виграємо, дайте премію зараз.
Что ты стоишь, Ева? Возьми хоть раз скажи что-нибудь.
Наче вони грали непогано. В цілому можна було б дати, мабуть.
Да, обґрунтуйте.
Ну, дивіться, я вам розкажу одну притчу.
Давайте, давайте.
У 2022 році пішов я якось до магазину, і в мене трохи не хватило грошей. Якби мені тоді дали б ці кошти, я б купив би своїй дитині той планшет.
Виграли, програли, головне, що і грали. Так що давайте, в следующий раз програють чи виграють, хоч 10-0.
Ми знаємо, що всі ситуації, які були і є в Україні, нікому не було легко.
Mas até aqui Deus tem sido com a gente.
Але до цього моменту Господь Бог був з нами.
Ele vai ser com a gente.
І Він завжди буде з нами.
Mas é muito importante a gente sempre confiar.
Але дуже важливо, щоб ми довіряли Йому.
Porque na nossa vida, a gente passa por momentos bons
Тому що в нашому житті ми проходимо хороші моменти і погані моменти, неприємні.
e momentos ruins.
І ми знаємо, що є такі люди,
Que só confiam em Deus
які довіряють Богу
em momentos bons.
в хороші моменти.
E tem aquelas pessoas que só se voltam para Ele
І є люди, і ті, які звертаються до Бога в погані моменти.
nos momentos ruins. Mas a palavra dele nos ensina a confiá-lo em todos os momentos,
Але Слово Його каже, нас навчає довіряти Йому у всі моменти.
altos e baixos,
І коли на висоті ми, і коли ми внизу.
difíceis e bons.
Важкі і Легкі.
E esse é o segredo para que no ano que vai vir,
І це секрет, щоб в новому році, який приходить, щоб це був новий рік,
que será um ano novo, a gente possa conquistar coisas novas, coisas boas, porque Deus, Ele vai nos ajudar.
щоб ми могли досягти речей нових, хороших речей, тому що Бог, Він нам допоможе.
Como eu falei, até aqui, Deus tem nos ajudado.
Як я сказав, до цього моменту Бог нам допомагав.
Assim diz o Senhor: não se glorie o sábio na sua sabedoria, nem se glorie o forte na sua força.
Так говорить Господь. Хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю.
Não se glorie o rico nas suas riquezas, mas o que se gloriar, glorie-se nisto,
Багатий багатством своїм хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя
em me entender e me conhecer, que eu sou o Senhor, que faço beneficência, juízo e justiça na terra.
та правду.
Então, a Bíblia fala que Deus é amor, Deus é paz, Ele é o Senhor dos exércitos,
Тоді Біблія каже, що Бог є любов, Бог, він мир, він Бог воїнств,
mas é um Deus justo.
але він також є і справедливістю, Богом справедливим.
Então, tudo que a pessoa plantar,
Все, що людина сіє, вона 100% буде пожинати.
ela vai colher. E todos que estão plantando mal na Ucrânia
І ті, хто вони сіють зло в Україні, вони будуть пожинати своє.
vão colher. Vão colher.
Вони будуть пожинати.
Pode ter certeza.
Будьте впевнені.
É Deus que está falando, não é a gente.
Бог каже тут, це не я кажу. Тоді давайте.
Esses próximos dias
Ось ці дні, які зараз будуть наступають у нас,
e esse ano que vai começar, que vamos plantar coisas boas.
і цей рік, який буде починатися, давайте будемо сіяти хороші речі.
Porque aquilo que a gente plantar, a gente vai colher.
Тому що те, що ми будемо сіяти, ми потім будемо пожинати.
Eu gostaria de parabenizar cada um de vocês.
Я хотів би вас всіх привітати.
Foi um ano de luta
Це була битва, цей рік битви був у команді ЮКСА.
no time do UCSA. Esse ano subimos para a primeira divisão.
Так, в цьому році ми перейшли в першу лігу.
Teve a classificação aí para o grupo dos campeões.
Так, перейшли також в кваліфікацію команди чемпіонів.
As coisas boas vão vir.
Хороші речі прийшли і прийдуть.
As percas, as derrotas, não quer dizer que não serviram para nada.
Втрати, поразки. Це не значить, що це не послужило нам нічим.
Tudo que acontece na nossa vida serve para um aprendizado.
Все, що відбулося в нашому житті, це щось для того, щоб ми чомусь навчилися.
Então analise a sua vida, como você foi como jogador, você que é casado, como você foi como marido,
Тоді аналізуйте ваше життя. Як ви були як гравець? Ви ті, хто заміжні або ви жонаті, як ваша сім'я, шлюб?
você foi um bom marido para sua esposa,
Чи ви були хорошими чоловіками для ваших дружин?
você foi um bom filho para os seus pais.
Чи ви були хорошими дітьми для ваших дітей, для батьків?
Analisa, você foi um bom colega, para os seus companheiros de trabalho.
Аналізуйте себе, як ви були добрими, як братами, компаньйонами в команді.
Eu não sei, mas Deus sabe.
Я не знаю. Але Бог знає.
E Ele está vendo tudo.
І Він бачить все.
E Ele é justo.
І Він справедливий.
E Ele vai fazer justiça.
І Він буде робити свою справедливість.
Então, tudo passa.
Все проходить.
O que é bom passa, o que é ruim também passa.
Хороше проходить, погане також проходить.
Mas a nossa alma, a sua alma, é eterna.
Але наша душа, твоя душа, вона вічна. Тоді зробіть правильний вибір.
Entregue a sua vida para Deus.
Віддайте своє життя Богу.
Amém?
Амінь.
Ви можете один одному допомагати. Тому, хто швидше? І так, увага! На старт! Поїхали! Перемога команди номер 2. Оплески, будь ласка! 3, 2, 1, поїхали! 5, 4, 3, 2, 1, і... Разом 5, 4, 3, 2, 1, є!
Друзі, в нас був дійсно дуже цікавий рік. У нас був, ми закінчували з вами в другій лізі, ми вийшли в першу лігу. Зробили це без мані-мані суддям, зробили це без корупційних складових. От, я не знаю, чи є ще команди, які саме так діяли, але я був гордий, коли нас зібрав Шевченко, коли там йшло питання про як покращувати суддівство в Україні в професійному футболі. І там на той час сиділи президенти першої і другої ліги, і я запропонував таку ініціативу пропустити через детектор спочатку не суддів, а спочатку президентів, спортивних директорів. Мені було цікаво дивитися на цю реакцію. Да? Коли ти робиш правильні речі, в тебе є певна відвага. Да? Коли ти робиш правильні речі, ну, ти маєш відвагу. Тому що, а що тобі боятись? Ти робиш правильні речі. Коли ми робимо неправильні речі, Цієї відваги може не бути. Можуть бути сумніви, можуть бути страхи, можуть бути невпевненості. Але коли ти борешся за правильні речі, коли ти знаєш, що це правильно, саме про цю відвагу, про яку я кажу, її дає Бог. І тому ЮКСА – це не тільки про мої амбіції, чи твої амбіції, чи твої, Дмитро, бажання грати в прем'єр-лізі. Я вірю, що ЮКСА – це і про певну реформу в українському спорті. Ви, можливо, думаєте, що це певний пафос. Ви, можливо, думаєте, що ну а як ми типу впливаємо? Але ми закладаємо ці основи для того, щоб наш спорт змінився. Віриш ти чи не віриш, розумієш чи не розумієш, але ми з вами участвуємо в історії. Змінювати країну – це значить вірити, це значить мріяти, це значить наполегливо робити те, що ти можеш робити сьогодні. А я не всевідящий, я не екстрасенс, але я бачу, коли ти сумніваєшся, коли ти виходиш на поле. Більше того, я бачу, коли я сумніваюсь перед тим, як ви вийшли на поле. І тому це боротьба. Боротьба в тобі, боротьба в тобі, боротьба в тобі. Ти мало виходиш на поле. На жаль, я думаю, ми це покращимо. Боротьба в тобі, боротьба в тобі, боротьба в вас, боротьба в тобі. Я не знаю, як ви, але я лягаю, і я щось не дуже багато думаю, коли я лягаю спати про будівництво. Це, мабуть, проблема. <laughs> Я вам скажу, після матчу я точно не думаю про будівництво. І в день матчу я точно не думаю про будівництво. Я думаю про матч, я думаю про те, що буде сьогодні на полі. Друзі, я хочу, щоб в кожного з нас в наступному році було менше сумнівів. У нас їх було багато. В мене також. Я вам признаюсь, в мене також. А знаєте чому? А ми люди соціальні. А ми або заряджаємося один одному, або ми заряджаємося вірою. Да? Коли я бачу впевнені очі діда, я розумію, що все буде хорошо. І коли я дивлюсь невпевнені очі Єви, я розумію, що походу буде труба, Єва опять буде на жовтій. І тому моє велике бажання, коли ми будемо з вами підходити до нового етапу в житті нашого клубу, велике бажання, щоб цієї боротьби між добром і злом, між сумнівами і мрією, між ваганнями Між страхами, невпевненостями і вірою в те, що ми можемо досягнути омріяного результату, ставало менше. У нас більше і більше дім появлялось впевненості. А якщо всі не вірять, може одна людина вірити і всю команду розвернуть вокруг осі, тоді, коли рахунок уже 4-1. Хтось має продовжувати вірити. І тому, друзі, це не питання релігійні. Ви можете думати, Сергій, це там якісь твої релігійні прикольчики. Ні. Настане час, коли твоя футбольна кар'єра закінчиться, і питання вірити, не вірити буде вже в тебе в іншій площині. В площині твоєї подальшої кар'єри чи подальшого життя точно так само. Вірити чи не вірити. А звідки брати оцю енергію для віри? Де її брати? Де її черпати? Пастор Тяго, наш капелан, завжди нам показує на Бога. Завжди нам показує на Ісуса Христа, який повинен бути цим фундаментом. І я б неоднократно перевіряв, коли Бог допомагає в самі тяжкі часи, коли Бог піднімає, коли Бог стає останнім, на кого можна спертись. І тому питання віри і невіри, друзі, це не релігійне питання, це пряме, конкретне, життєве питання. Як ми можемо проходити через труднощі? Як ми можемо досягати наші мрії? Як ми можемо досягати наших цілей? Як ми можемо проходити тоді, коли вірити тоді, коли, здається, це вже неможливо і не потрібно. Вже руки треба просто опустити, бо іншого варіанту не існує. І тому моє велике бажання, щоб в ЮКСі було в наступному році побільше мрійників. Велике бажання, щоб я менше сумнівався в вас, щоб ви менше сумнівались в мені. Тому я вам бажаю, щоб ви пішли на цей певний відпочинок, дай Бог здоров'я Валерійовичу там виздоровіти, пішли на відпочинок, переосмислюючи себе, переосмислюючи свої бажання, свої амбіції, свої цілі. У нас є той результат, який ми здобули. І я вам дякую за той результат, який ви здобули.
Maybe one day I'll fly next to you. Fly on right through. Maybe one day I can fly with you. Fly on, fly on.